Близько одинадцятої години ранку до Голосіївського управління поліції надійшло повідомлення, що по вулиці Льва Толстого перехожий киянин затримав злочинця за вчинення грабежу. На місце події виїхав екіпаж патрульної поліції та слідчо-оперативна група. До правоохоронців звернулася сорокап'ятирічна жінка, яка повідомила, що, йдучи поблизу бізнес-центра, позаду неї підбіг невідомий чоловік та зірвав з її шиї золотий ланцюжок з підвіскою. Після чого вона одразу почала кликати на допомогу. Свідком події став перехожий киянин, який наздогнав злочинця та затримав його, після чого передав до рук правоохоронних органів. Як з'ясували в подальшому поліцейські, затриманим виявився уродженець міста Кривий Ріг, який неодноразово притягався до кримінальної відповідальності за майнові злочини та кілька місяців тому вийшов з місць позбавлення волі. Наразі слідчим відділом Голосіївського управління поліції розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті сто вісімдесят шість «Грабіж» Кримінального кодексу України. Наразі чоловік перебуває під арештом.
Мое счастье, честно говоря, что я уже здесь проходила, здесь стояли много мужчин. И он с разбегу, он, видимо, уже трепался, и он с разбегу здесь вот схватил и сорвал с меня цепочку, начал назад бежать. А мужчины его догнали, толкнули, здесь держали. А, а потом он э, вывернулся, убежал, и ребята его там догнали.
Шла женщина, подбежал мужчина, сорвал цепочку, толкнул женщину, сорвал цепочку, пытался убежать э, на пустырь. Мужчина дернул его за куртку, он врезался в забор. Но в этот момент либо выпало, либо скинул цепочку. Потом кто-то из присутствующих вызвал полицию, дождались патрульных, указали место, где он находится, и начали давать показания.
Сам рывок видели?